Розділ сьомий. Пеппі влаштовує прощальний банкет. Коли другого ранку Томі й Аніка зайшли кухонними дверима до вілли Хованка, по всьому будинку лунало гучне хропіння. Капітан Довга Панчоха ще спав, але Пеппі вже стояла посеред кухні й робила ранкову гімнастику. Ну от, тепер моє майбутнє забезпечене, сказала вона. Я стану негритянською королівною і півроку плаватиму на стрибусі по всіх морях світу. Тато вважає, що коли він півроку добре королюватиме в негрів, то другі півроку вони зможуть обійтися без короля. Адже старому морському вовкові треба час від часу відчувати під ногами палубу. Та й про моє виховання він теж мусить подумати. Яка ж із мене вийде морська розбійниця, коли я весь час житиму в палаці? Тато каже, що так можна зовсім зманіжитися. Ти вже ніколи не повернешся сюди, глухим голосом запитав Томі. Повернуся, як піду на пенсію, відповіла Пеппі. Як матиму десь п'ятдесят чи шістдесят років, <laughs> от тоді ми вже награємося досхочу. Ні Томі, ні Аніку ця обіцянка не втішила. Подумати тільки, негритянська королівна, замріяно вела далі Пеппі. Не кожній дитині випадає таке щастя. О, яка я буду гарна! Носитиму золоті кільця у вухах і одне більше в носі. А що ти ще носитимеш? Запитала Аніка. Більше нічогісінько, відповіла Пеппі. Але я матиму власного негра, який щоранку чорнитиме мене ваксою, щоб я була така чорна, як інші химеряни. Треба тільки виставляти себе ввечері за двері, як виставляють черевики.
Томі й Аніка спробували уявити собі, який Пеппі матиме вигляд. Ти вважаєш, що чорний колір личитиме до твоїх рудих кіс? Несміливо запитала Аніка. Побачимо, відповіла Пеппі. Та й хіба довго пофарбувати їх у зелений колір? Вона задумливо зітхнула. Королівна Пеппілота. Яке життя, який блиск, як я танцюватиму! Королівна Пеппілота танцює при світлі табірного багаття під грім барабанів. Уявляєте, як зеленчатиме у мене кільце в носі? А, а, а коли? Коли ти відпливаєш? Запитав Томі, і голос у нього трохи захрип. Завтра стрибуха здіймається з якоря, відповіла Пеппі. Усі троє надовго замовкли. Раптом їм чомусь не стало про що говорити. Та скоро до Пеппі знов вернувся добрий гумор, і вона сказала: «Сьогодні я влаштовую у віллі прощальний бенкет. Прощальний бенкет. І більше я вам нічого не скажу. Всі, хто хоче попрощатися зі мною, ласкаво просимо». Звістка про бенкет миттю поширилася серед дітей маленького містечка. Пеппі, довга панчоха, виїздить з містечка і влаштовує прощальний бенкет у віллі Хованка. Хто хоче піти на бенкет? Багато дітей захотіло піти на прощальний бенкет, а саме тридцять четверо. Томі й Аніці мама дозволила бути у Пеппі скільки вони самі захочуть, бо вона розуміла, що такого дня треба вдовольняти всі забаганки дітей і прощати їм усі їхні примхи. Томі й Аніка ніколи не забудуть прощального бенкету в Пеппі. Вечір був на диво теплий і гарний, такий, що про нього зазвичай кажуть, який чудовий літній вечір. У присмерку духмяніли і яскріли троянди в садку Пеппі, таємниче шуміли старі дерева. Все було таке гарне. Якби, якби не... Томі Аніка навіть не зважувалася додумати свою думку до кінця.
Діти, йдучи в гості, взяли з собою глиняні свистки і тепер, крокуючи садком, весело свистіли. На чолі колони виступали Томі й Аніка. Не встигли вони наблизитись до веранди, як відчинилися двері, і на порозі з'явилася Пеппі. Очі на її веснянкуватому веселому личку радісно сяяли. «Запрошую всіх до моєї скромної господи», – гостинно мовила вона. Аніка не зводила з Пеппі очей. Вона хотіла назавжди запам'ятати її обличчя. Ніколи не забуде вона, як Пеппі того вечора стояла на порозі вілли, не забуде її рудих кісок, усміхненого лиця в ластовинні і чорних великих черевиків. Звіддалік долинав приглушений грім барабана. То капітан Довга Панчоха сидів у кухні, тримаючи між коліньми негритянського барабана, і гупав у нього. Він був одягнений, як годиться негритянському королю. Пеппі навмисне попросила його, щоб він так одягся, бо знала, що дітям буде цікаво подивитися на справжнього негритянського короля. І справді, діти відразу поквапились до кухні і з усіх боків обступили короля Єфраїма. Добре, що не прийшло більше дітей, бо тоді всі не вмістилися б у кухні, подумала Аніка. Та тієї миті з садка почалися звуки гармонії, і в дверях з'явилася вся команда стрибухи на чолі з Фрідольфом. Це він і грав на гармонії. Вдень Пеппі ходила на корабель до своїх друзів і запросила їх на прощальний бенкет. Тепер, побачивши їх, вона кинулась до Фрідольфа і так щиро обняла його, що в нього аж обличчя посиніло. Тоді вона відпустила його і вигукнула: «Музики! Музики!» Фрідольф заграв на гармонії. Король Єфраїм загупав у барабан, а всі діти засвистіли в глиняні свистки. Ящик з дровами був накритий скатертиною, а на ньому довгими рядами вишикувалися пляшки з лимонадом. Кухонний стіл був весь заставлений тортами, а на плиті стояла величезна сковорода з ковбасками.
Король Єфраїм перший поклав собі на тарілку вісім ковбасок. Гості взяли з нього приклад, і скоро в кухні стало чути тільки ті звуки, що завжди бувають, коли їдять ковбасу. Потім перейшли до торта і лимонаду. Кожен брав собі скільки хотів. У кухні було тіснувато, тому гості розійшлися хто на веранду, хто в садок, тільки подекуди білів у темряві крем на тарілочках. Коли всі наїлися досхочу, Томі запропонував у щось погратися, щоб повтрушувалися в животі ковбаски й торт. Наприклад, у гру «Роби як Джон». Пеппі не знала, що це за гра. Але Томі пояснив, що хтось має бути Джоном, а решта всі повинні робити те саме, що й він. «Чудово!» – мовила Пеппі. «Гарна гра. Надто як я буду Джоном». І вона почала з того, що вилізла на дах пральні. Спершу треба було вибратися на огорожу, а вже з неї на дах. Пеппі, Томі й Аніка опинились там швидко, бо вже не раз долали цей шлях. Проте іншим дітям завдання здалося не таким простим. Матросам з корабля, що вміють лазити по щоглах, забратися на дах теж було за іграшки. А от огрядний капітан Довга Панчоха на силу дав собі раду. Та ще й його ликова спідничка за все чіплялася. Він довго відсапувався, коли врешті опинився на даху. «Пропала моя спідничка», – похмуро мовив він. З даху Пеппі стрибнула просто на землю. Менші діти не зважувались зробити те саме. Але Фрідольф їм допоміг. Поздіймав тих, хто боявся стрибати. Далі Пеппі шість разів перевернулася на траві. Всі зробили те саме. А капітан Довга Панчоха сказав: «Нехай хтось підштовхне мене ззаду, а то я ні за що сам не перевернуся». Пеппі взялась допомагати батькові. І так ревно, що коли раз підштовхнула його, він уже не міг спинитися і покотився клубком по траві, перекинувшись чотирнадцять разів замість шести. Буде продовження.